Всім вітання! Сьогодні у нас, можливо, сама холодна ніч за цю зиму. Вчора також було досить таки холодно. Це я показав синоптик прогноз. Вчора ввечері було 18, протягом доби було 12 градусів. Тобто це якби саме найбільше охолодження приміщення. І в тому приміщенні, де в мене немає карбонового нагріву. Зараз, як ви бачите, на дворі ще 5 година ранку. От, ми зараз поміряємо температуру на склі. Так, от у нас на склі 3 градуси. Це говорить про те, що приміщення вихололо. І тепер дивимося на стіні. На стіні в нас 11. І тепер міжкімнатна стінка. За тею стінкою в нас вже стоїть нагрів конвекторний. Тобто в нас тут 13,5. І вже в кімнаті, де от зараз ще на підлозі подивимося, яка в нас температура. Так. На підлозі 12 градусів і температура батареї. Це залишкова температура 23 градуси. От знизу, як ви бачите, вже 18. Ну, остиває, це якби нормально. І зараз перемістимося в приміщення, де стоїть конвектор, і подивимося, які там характеристики. Щоб не було сумнівів, що я там в інший час знімаю, як ви бачите, синоптик показує тих самих 5 годин ранку. І зараз у нас тут вже основну роботу по нагріву приміщення виконує цей конвектор, який вже не раз показував. Приміщення, в якому ми міряли температуру на цій стінці, там було у нас 13,5. Так, а тут у нас от 4 градуси перепад температури на стінці. Тепер заміряємо температуру на зовнішній стінці біля вікна. Там ми міряли, в нас було 11 градусів. Так, тут у нас вже 16 градусів.
От, видно, так? По стінці йду. Промінь видно. 15-17 градусів. І вертаємося на підлогу. Так, на підлозі у нас 21, видно промінь де, так? 20-21 на меблях. Так, 19,7. Температура, так, щоб було одночасно видно промінь, де я стою. На вході 19,7. Так, видно там промінь, да, от червоний. 20. Так само, як там було батареї. І тепер дивимося, залишкова температура. На вході у нас так промінь, дивимося, у нас стоїть 20. І тепер над конвектором 25, видно. Тобто тут, де гріє конвектор, температура в батареї вища на 5 градусів. Для чого я це все розповідаю? Тому що коли у нас різниця температури в приміщенні і зовні досить таки велика, у нас максимальні тепловтрати. Я вчора перший раз зайшов в онлайн-калькулятор розрахунку теплових втрат, вводив різні температури. Якщо ми, наприклад, введемо температуру 12 градусів морозу зовні, у нас треба для обігріву мого будинку 30 кВт. А якщо температура знижується на 10 градусів, то вже треба 40. Тобто на 10 кВт треба більше використати теплової енергії. Ну, чи це електрична енергія, чи це треба на 10 кубів більше спалити газу. По газу, по дровах, по листях я нічого не міняв. Стандартна ситуація, як я вчора був якби святковий день, я особливо там не кочегарив. Ну, як ви бачите, це от видно промінь, де стоїть червона цяточка, 19 градусів. Тобто система водяного опалення зараз не працює, а в даній кімнаті працює конвектор. І температуру, от у нас на підлозі 19, 20, на меблях 19, Ну і на дворі мінус 19. Це 38 градусів різниця. Саме ця різниця, вона саме тяжко її витягувати і тримати температурний баланс, тому що коли на дворі 0, то в кімнаті 19, 20, 22 витримати досить таки легко. Але коли на дворі мінус 19 і щоб в кімнаті було 19-20 градусів, це набагато складніше. Щойно ми були в сусідньому приміщенні, там температура знизилася до 13 градусів, 12-13 градусів, а суміжнє приміщення, яке розділено лише перегородкою, має температуру на 6-7 градусів вищу. Оце саме важливо. Хто розбирається в теплотехніці, той це оцінить. От, а решта будуть говорити, що даний конвектор нічого не дає. Як бере кіловат з мережі, так і видає кіловат теплової енергії. В чому особливість даного конвектора? Що він гріє не повітря, а гріє предмети. Я вчора робив заміри, тому що всі розуміють, коли ми гріємо конвектором, то у нас температура на підлозі буде одна, а на потолку завжди вища. Я робив заміри, і в мене на потолку температура була 18,3, і знизу так само на паркеті, ну це на одній якби вертикалі я робив, і на підлозі 18,3. За рахунок чого? За рахунок того, що сам конвектор випромінює хвилю і гріє предмети. І якщо у мене підлога має здатність поглинати хвилю, вона нагрівається. Якщо у мене стеля цю хвилю менше поглинає, то вона менше і гріється. Ну і звичайно, що тепловтрати на стелі більше, тому що це зовнішня стінка. Так що такі варіанти сьогоднішнього екстремального нічного температурного режиму. І як ви бачите, даний конвектор справився зі своїм завданням. Я в кімнаті не мерз, тому що для 19 градусів морозу хай буде 19 градусів от на меблях. Ви бачите, так? Це не є катастрофа. І на паркеті так само от 18, 19.
Ну, в повітрі зараз візьму термометр, гляну. Сфокусувати, можливо, не вдасться. От. 19 градусів показує. Я не знаю, видно, не видно. 19 градусів. Тобто в кімнаті 19, на дворі мінус 19, 38 градусів різниця між кімнатою і зовнішнім середовищем. Це такі екстремальні випробування даного конвектора в реальних житлових умовах. Порівняти можете. Тобто він на 6 градусів в даному випадку в мене кімнату збільшив температуру, а 6 градусів, коли йде втрати по всіх шести поверхнях, це досить таки непогано. Споживання його у нас зараз десь 250, нехай 300 Вт. Площа кімнати 14 майже. І результат ви побачили. Так що карбоновий конвектор треба ще мені буде провести дослідження певні, вдосконалювати, але те, що він працює, те, що він економить кошти, перевірено вже 3 роками повними, вже четвертий опалювальний сезон, надійний, досить таки ефективний. За коефіцієнти говорити не будемо, але хто спробує, той не пожалкує. Всіх з Новим роком, з минулими святами. Приступаємо до пошукової діяльності. До нових зустрічей!